І ще одна дуже важлива річ, я не знаю, наскільки це таємниця чи не таємниця, але я про неї написав на Фейсбуці і хочу, щоб всі про це знали, що ГРУ готує на травневі свята величезну акцію фашистську у Львові, що ця акція буде носити такий патріотичний характер, але в останній момент проведення цієї акції з'являться фашистські гасла, і вони почнуть все трощити, ламати офіси партії регіонів і комуністів. І таким чином вони хочуть спровокувати посилення консолідації всіх сепаратистів на Сході. Подивіться, що робиться там. І сьогодні депутати виступали, і спецслужби говорили про те, що знають про підготовку такої акції, закликають всіх зробити все можливе, щоб вони не відбулось. Тому я закликаю всіх ні в якому випадку, під якими би гарними гаслами ці події не відбувалися, особливо в травневі свята в наших традиційно патріотичних регіонах, навіть тоді, коли будуть казати, ми ж нічого не хочемо, просто це патріотична акція, щоб всі були готові, що краще туди не піти, це по-перше. По-друге, щоб всі розуміли, якщо туди підеш, в якийсь момент грушники, які мають українське походження і володіють українською мовою, як ви розумієте, на жаль, таких достатньо багато, і в тому числі серед офіцерів російської армії, яка сьогодні є на Донбасі, є люди, які вихідці з України, які володіють українською мовою, вони можуть спровокувати ці певні події, потім у них виявляться паспорти громадян України, а я писав про те, що кілька тисяч паспортів ФСБ було передано Януковичем для спецслужб, які будуть використовуватись на території України. І таким чином це буде виглядати так, що якісь українські люди з фашистськими прапорами, агітуючи за Гітлера, виступили у Львові. Це буде показано по всьому світу. Сепаратисти скажуть, подивіться, що у вас робиться, комуністичні офіси нищать, те нищать, треба розділяти Україну.